Так, друзі, всім сьогодні привіт. Е, у нас сьогодні на ремонті аж три автомобілі. Volvo, Megane і на вулиці ще стоїть Audi. Не знаю, як я тут все має встигнути. Суть в чому? У нас попросили подивитися, окрім того, є проблема з одною форсункою, і теж треба віддати на ремонт. Проблема ще по ходовці. Щоб ви поняли, наскільки це сумно. Аморти мертві. Аморти треба замінювати. Це вже тільки... Я ще не підняв на підйомник, я вже от наглядно бачу, що... Я просто заїжджав на підйомник, але реально автомобіль скаче. Тому давайте піднімаємо і дивимося, що там ще треба.
Світ ловив мене і не спіймав, ой, не спіймав, та доля вирішила дати шанс, його забрав. Світ ловив мене і не спіймав, ой, не спіймав, та все ж я виконав ту клятву, що собі давав. Світ ловив мене і не спіймав, ой, не спіймав, та доля вирішила дати шанс, його забрав. Світ ловив мене і не спіймав, ой, не спіймав, та все ж я виконав ту клятву.
Так, якщо рахувати, що у нас амортизатори мертві, у нас ще окрім амортизатора, а, давайте якось би вам то показати. Є ще такий прикол. Якби то було видно на камеру, давайте так приближу, щоб просто ви побачили, де у нас відбувається люфт. Підшипник затягнутий, зразу кажу. Це корова. Підшипник під заміну. Може, він так і не гудить, але він люфтує. І він затягнутий. Він не є, щоб типу десь там розкрутився чи що. Е, візуально у нас решта все вроді би нормально. На наконечнику, на рульовитях люфтів я не вижу. Зараз ще передергую сполучники. Коротше, список. У нас ще є. Ну, щоб ви поняли, тут во покажу. Я думаю, з цим все ясно. Е, обірваний трос ручника. Е, замовляємо ще трос ручника. Йой, колодки тут вже майже немає. Точно така сама ситуація тут. Ну і тут ви самі бачите, по дисках теж знос уже колосальний. По-нормальному тут вже і диск треба міняти. Не знаю, тут передня.
Ще може, що трошки і поїздять. Та де? Та вже такі борти, що вже далі нікуди. Ну, вроді би, скарга на те, що при гальмуванні там б'є рулем, не було, тому поки що ми це не чіпаємо. Буде скарга, що при гальмуванні б'є рулем, тоді замінимо. Але, скажімо так, будемо пробувати трошки вкладатися в бюджет. Добре, складаю список, визвонюю постачальника, хай замовляє. А ми займемося форсункою. Тут треба подивитися до форсунки, а решта запчастини чекаємо дзвінка. Склав список, передні стійки обидві. Ми з амортизатора. Втулки стабілізатора розбиті, е, посередині стабілізатор металяється. Попри те, що сполучники добрі, сам стабілізатор тарахкає. Е, підшипник передньої ступиці. Підшипник ступиці. І гальмівні колодки всі в круг. Тобто це, скажімо так, нагальне, що зараз треба поміняти на цьому автомобілі. Е, відповідно, е, зараз буду уточняти, чи погоджується власниця, чи вона на то згодна, бо жінка їздить на цьому автомобілі. Ну, гальмівні диски, це, як то кажуть, от я, я таке, я таке міняю, знаєте. Навіть тут вже нема що проточувати. Досить великий знос. Та, з обох сторін і то такі лютейші. Я би рекомендував би поміняти, якщо вона згідна на такі трати, бо рахуйте, гальмівні диски тут ще будуть в круг, е, в середньому кожен там по сімсот, по вісімсот гривень диск. Ну, десь під три-три з половиною тисячі тільки на диски піде. Якщо вона на це згідна, то ми ще замовимо всі гальмівні диски. Так, поки що пускаю, будемо дивитися до форсунки. Так, поки гаряче, хай остиває. Е, зараз ми до неї візьмемося. Е, запчастини визвонив, замовили. Чекатимемо на запчастини. Тут теж ось треба. Ага, цього кріплення взагалі нема, да? Коротше, люта тачка. Хай остиває. Е, почитаємо її компом, подивимося, що у нас, яка форсунка. Мені здається, вроді перша. Перша або друга форсунка там вроді сварилася. От ми ту форсунку будемо пробувати електронну частину міняти. У нас є Тут коробочка. Форсунки, в яких мертві мультиплікатори, але самі форсунки, типу, справні. Просто то, що декотрі там мультиплікатори стікають в обратку, але в цілому вони нормально робочі. З них ми візьмемо якусь, виберемо максимально свіжішу. І мультиплікатори, все решта лишиться то, що є, а звідси візьмемо саму електронну частину. Попробуємо з двох скрутити, скажімо так, з двох зробити одну нормальну. І відповідно цей же п'єзоелемент там пропишемо. Так, е, зараз хай поки що це віддихає. Давайте. Є одна забавка у нас Audi. Е, мене, знаєте, що найбільше лякає, коли там йде така фраза, типу, подивіться ще то, подивіться ще то. Ну і там ще буде, якщо це, і ти ще глянете. А потім, потім дзвонить, каже, я там забув, треба ще щось дещо глянути. Отут кіо, е, це щось з чимось. Коротше, первоначально з чим приїхала. Включаємо запалення, і у нас цей дисплей тільки підсвічується. Но на ньому, там в залежності від сонця, деякі циферки видні, деякі ні. Відповідно, по факту екран типу темний. Так. Не кричи. Е, зараз. А, е, цю штучку треба зняти. О. Що воно тримається? За рахунок чого? Це є якісь типу два хвостики. Тож ця штучка роздовбана, одного саморіза нема. Один є. Коротше, давайте зараз візьму викрутку. Відключу той саморіз, нам треба зняти цей щиток приборів. У мене є дисплейчики, є від Audi T T, від Audi A чотири і, можливо, якийсь з дисплеїв сюди по модифікації підійде. Коротше, треба подивитися, буде зараз зняти, подивитися, який у нього там роз'єм, щоб знати, який з дисплеїв нам підійде. Так, до щитка приборів лазили. Защолка тут не защелкнута, защолка там не защелкнута. Коротше, щось тут вже вскривали. Є сліди шпортання. Ладно, вскриваємо, дивимося, що там з дисплеєм. Ну, бо якщо тако в темноті, то він з плямами такими світиться, щось йому там на самому дисплеї щось йому прийшло. Так, е, старий дисплей. Ну, тут видно, що він поплив. І він якраз тут на декотрих контактах поплив. Все, ми його відпаяли. Е, звичайно, що оригінальний аудіоховський він виглядає так. Е, Аліекспресний замінник виглядає ось так.
Е, так, дисплей у нас китайці позиціонується Audi T T. Так, тепер можна половинки збирати оцього діло. Транспортировочну плівочку гет. Чинк. О, чистоган. Все, тепер збираємо все решта докупи. Складаємо. Сподіваюсь, що цього, що ми від'єднали міні-дисплейчики, <laughs> вони далі будуть працювати, бо зачасту при їх від'єднуванні е, не завжди всі пікселя працюють. Ну, така їхня хвороба. Не знаю, може поспішив, зібрав, але начебто все мало би бути добре. Йдемо ставити, перевіряти, як воно працює. Так, один плюс. У нас вже світяться ці дисплейчики, вони не відвалилися. Добре, давайте запалювання. Замкнутий. О! І у нас світиться машинка. Так, дверка у нас не заклепнута. Є. Так, колодки у нас світяться алюміній. Так, як у нас цей дисплей переключається. О! Ворсіч, Сторунг, Бремс, А Б С, Audi. Сервіс Aufsuchen. А це що у нас години стіля? Не знаю. Не знаю, що воно регулює. Сенсор масла. Ну, коротше, друзі, дисплей ми перепаяли добре. От вольтметр у нас не працює. Не знаю, працював, не працював. Но вольтметр не працює належним чином. І градусник треба виставити, недобре стрілка стоїть градусника. І стрілка цього у нас теж недобре стоїть. Так, давайте ми їх перезведемо. Що це за градусник? Один градусник тут, один градусник тут. Тут показує вісімдесят, тут показує нахрена на Audi аж два градусника. Це масло. А температура. Ага, тут окремо масло, окремо температури.
От ми зараз так і витягнемо, і переставимо. Паливо показує повний бак, а ну виключив. А, бачите, стрілка вернулася. Коротше, у них немає крайнього положення, дурацькі стрілки. Значить, нам треба буде зараз, поки вона холодна, зняти цей щиточок і переставити, ну, лицеву частину, і переставити стрілочки. І подивитися, чому ця стрілка не рухається, походу її хана. Так, а ну-ка, ключики, коротше, переставив. Тепер у нас показує в баку все ж таки солярка є. Тут, не знаю, температуру масла чуть більше шістдесяти градусів. Правильно чи це неправильно, але так інакше воно не показує. І вольтаж вже, бачите, показує дванадцять вольт. Давайте запустимо. Воно показало, що пішов просад. Набирає дванадцять вольт, газнемо. Ну, вольтметр працює. Десь зараз приблизно тринадцять з чимось, чотирнадцять вольт, так? Добре, показує добре, добре, все добре. Оце о, в упор не знаю, як воно там переключається. Чи цим качелькою. А, от цією качелькою. Сенсор. Коротше, цей дисплей по факту тільки інформаційний, тому що спідометр у нас показує тут, а на цьому у нас показує всяку інформацію і тому подібне. Ну добре, головне, що ми його зробили, у нас все працює. Будемо, звичайно, ще декотрі моменти тут ремонтувати, але вже цього вже можна закривати, я вже навіть саморіз тут прикрутив, бо я самовпевнена людина. Підсвітка. Підсвітка у нас включається тут. Є, підсвітка працює, стрілки засвічуються. Не знаю, що воно тут регулює, цього крутілки. Коротше, аудіовська тема. Експерти з аудіо знають. Все, з дисплеєм ми полічили. Поїхали далі. Дослідив я, прогоріло, я зараз почистив, бачите, смола.
Це говорить про те, що прогоріла мідна шайба. По-перше, у нас були вже електронні проблеми з цією форсункою, зараз у нас ще й прогоріла шайба. І чути, як сече. Тобто форсунку ми будемо по-любому знімати, я зараз спеціально запустив, щоб воно гарно прогріло колодязь. Можливо, із-за того, що прогріти колодязь, нам легше буде її відкрутити. Бо не факт, що ми зможемо форсунку зняти, її не пошкодивши. Так, це перекочувало у нас сюди. Сам прикол, що <laughs> по, по, по електроніці двигуна зараз помилок нема взагалі. Попри те, що у нас ще форсунка. Так, шайби в мене такої немає, тому я зараз навіть не спішу відкручувати. Залишаємо її до понеділка. В понеділок ми з нею зробимо порядок, бо навіть вівторок. Будуть всі запчастини, то ми будемо робити форсунку, підшипник, замінювати стойки. Коротше, замінюємо все, що тут погано. Зараз хочу подивитися, що тут твориться з цим, до речі, потолом, інакше це не назвеш. Ну, скажімо так, в принципі, Audi, типу, непогана машина. Ну, то в якому це стані, щоб ви поняли, вперед задертий, тут ще стоять проставки, зад, крім того, що і так низько сидить, і у мене щось там відчуття, що там щось не лади з пружиною. І це таке з обох сторін, плюс нерівно, плюс вона гнила ужасно. Е, щоб ви зрозуміли, поломки, які мені озвучив власник, е, знаєте, аж якось з цієї сторони дивишся смішно. Ремкомплект з склопідйомниками замовили. Ідуть такі два сухарі і тросик. Е, весь ремкомплект щось триста гривень коштує, ну там плюс пересилка поштою, то, грубо кажучи, давайте так, чотириста гривень там десь буде коштувати ремонт ремкомплекту на дверку. Е, дверці падає скло, поміняємо ремкомплект направляючи, щоб все працювало так, як має бути. Можливо, там вже є закус тросик і поміняється і тросик. Так. Е- щиток приборів ми зробили. Е- скажімо так, усунули його несправність. Слідуюче у нас бажання було власника подивитися, що там таке можна подивитися по ходовці. Е, не працюють задні динаміки, бо були ставили монітолу так, стару викорчували, а нову поставили так, що працюють тільки передні динаміки, немає басів і працюють, не працюють задні динаміки. І типа, е, чи підняти, чи опущений тросик ручника, типа, не показує. Ну, я думаю, це, як то кажуть, не такі насущні проблеми, які вже явно видні по технічці тут. Е, не знаю, будемо зараз дивитися, наскільки, що там як заморочено запхані ті проставки, чи є шанс їх витягнути так елементарно. Е, нахрена взагалі не тут задерти, що так задерти перед. І що у нас там твориться з задніми Пружинами, чому машина зад так клік? Е, ну, по поводу проставок передніх, е, суть в чому? Е, я вважаю, що тут такої прямо поміняти амортизатори треба, тому що я заїжджав на підйомник, вона реально скаче, вона, ну, амортизатори не працюють. Точно така сама ситуація, як з цією. От ти переїжджаєш на кочку, машина, ти переїхав, воно вчить і стала. А це ще колишиться як на колясці. Що це во? Що це во чудо? Вже амортизатори не тримають жодні. Тобто, нахрена тут тикати проставки, коли тут амортизатори не робочі? Не розумію. Стойка мокра, їй хана. Е, видно, що <laughs> е, ці проставки недавно стали, тому що вони ще блистять. Дивіться, що твориться з сайлентблоком рычага. Зараз я ще передергаю колеса, як воно засильно. Тут у нас взагалі, дивіться, стаканчик лопнув, його розвернуло. Пильник таке саме розламаний. Таке саме стойка, вон вся мокра, вже не поналипав пісок в ній. Нахрена тут цієї проставки її недавно поставили, коли самій стойці хана. Так, тепер переходимо назад, і що ми тут видимо? А ми видимо тут ось таке о. Пружина переламана, вивернулось там, ну не знаю, можливо, там і стаканчик цілий, але вона гуму вивернула, ну, можливо, заміною пружин цього відробиться. Дивіться, стоять монрові амортизатори, і судячи по тому, вони начебто недавно міняні. Тепер дивіться прикол. Один болт не прикручений взагалі ніяк. <laughs> Амортизатор. І з другої сторони так само болт. Не прикручений ніяк. От тупо просто вставлений, наживлений. З цієї сторони, там типу як вивернуто, видно, що типу фарба облізла. Можливо, треба буде по-любому дві пружини поміняти однозначно. Ой, блін. Коротше, задні дві пружини. Амортизатори поміняні. Передні обидва амортизатори. І знімати нафіг проставки. Тут з цієї сторони ще у нас виходить пильник розламаний, стаканчик упорного підшипника. Коротше, машина трошки добита. Так, тут нанотехнологія масло гоне з шківа коленвала. Все в маслі купається. Угу.
А щоб добратися до того шківа колінвала, це треба всю морду розкидати. Коротше, коротше, якась така біда. Так що, друзі, не там ви проблеми знаходите. Є набагато насущніші проблеми. Так, по поводу магнітоли. Власник просив, я подивився, я йому тут не поможу. Тут є варіант до штатного сабвуфера підключатися. Якщо він хоче просто типу, напряму це під'єднати динаміки. Ну, скажімо так, палка в двох кінцях. Тобто колхозити і напряму під'єднувати провода, заново перепідкладати, тому що вони йдуть до блоку е, на сабвуфер. І відповідно від того сабвуфера е, йдуть два динаміка з низькими частотами, відповідно задній контур працює через сабвуфер. Окрім того, що сабвуфер є в багажнику, через задній контур працюють ще задні динаміки. Це причина цього, бо тут поставили китайську, ну, китайський піонер. Але поставили напряму, без перехідника, для того, щоб він працював повноцінно і запускав ззаді сабвуфер. Існують спеціальні такі перехідники з такою коробочкою, знаєте, типу канблок. Він, по-перше, відповідає тобі за те, щоб магнітола засинала. Наприклад, виключу запалювання, вона там засинала, якось там, і пам'ять в ній там зберігалася, там, там навіть батарейка в тому блоці є. І в той же час вона диктує ті всі, скажімо так, механізми, протоколи, які записані в старій магнітолі. Тобто, відповідно, воно управляє заднім контуром, управляє сабвуфером і тому подібне, розподіляє цей звук. В даному випадку воно зараз підключено в штат і на звичайні євророз'єми два. І третій роз'єм, який відповідає якраз за задній контур і відповідає за годинник, аукс, ще там якісь там моменти, тобто управляючі канали, вони зараз не задіяні. Відповідно, у нього, виходить, зараз грають передні пару динамічків, які навіть басів не мають. Відповідно, тут звук такий хреновий. Тут е, два варіанти: або колхозити і вирізати з цього всього танцю сабвуфер і підключати тільки задні два динаміка, робити колхоз. Е, це якщо буду робити сам, йому буде дешево, якщо це буду робити я, звичайно, що я безплатно такі речі робити не буду. Відповідно, е, я рахую, вважаю, що краще купити цей блок, перехідник, він коштуватиме ті самі гроші, що ти будеш колхозити. От реально, от то, що ти купуєш дріт, прокладати, то все будеш колхозити, ти ті самі гроші потратиш, Мається на увазі і робота, і матеріали, ніж ти купиш готовий перехідник, поставиш перехідник, і в тебе все буде працювати як в штаті. Тобто, так, цей перехідник, він в декотрих магазинах, там, де дуже високо літають, він коштує там і дві, і дві з половиною тисячі гривень. Ну, є і адекватні магазини. Вроді би на дроселі є за тисячу гривень, і ще на якомусь там на Prom точка ю а, вроді би на якомусь магазині теж є там щось в районі дев'ятсот-вісімсот гривень, теж там до тисячі. Тобто спокійно цей перехідник купив, поставив і в тебе все працює. Е, нічого не треба заколхожувати. Власнику вирішувати. До речі, автомобіль прийде, ремкомплект склопідйомника орієнтовно десь вівторок. Ми йому поставимо цей ремкомплект, щоб у нього просто вікно закривалося. На пружину, заміни пружин, заміни стойок він зараз не готовий, тому от ще один автомобіль, який, знаєте, впирається в гроші. Тобто людина хоче щось робити, але не зовсім хоче щось робити, бо фінансово не спроможна. Відповідно, ми поміняємо, аби йому закривалося вікно, і їде з боженькою, як є. Каже, чи можете зняти проставки? Я кажу, смисл зараз знімати проставки, коли, по-перше, стойки і так, і так це не тримають. По-друге, я зараз буду розбирати стойку, аби зняти проставку і назад її ставити. Коли можна зекономити і купити стойки, і я вже розберу, поставлю стойки без цих сраних проставок, і не треба платити двічі за ту саму роботу. Ну, логічно, правда? Добре, якось це залишається. Коротше, ці два автомобілі залишаються до вівторка. З Volvo ми будемо перепаювати всі роз'єми. Роз'єм на щітку приборів. Там вроді би навіть два. І роз'єм на навіть не один, на блоку запобіжників, це що йде на блоку бі ес ай. Ну, є одне но. Не факт, що це поможе, тому що, по-перше, пропаяти такі блоки теж складно. І, ну, як складно, я їх пропаяю, але, звичайно, що не повноцінно, тому що це є багатослойна плата, і там якісь моменти можна пофіксити, якісь можна ні. Але це вже, напевно, буде з вівторка так само. Тобто ми ці два автомобілі відпустимо, а вже тоді заженемо і будемо займатися вольваком. Е, на жаль, що тої помилки, яка виникає, зараз немає. І я, виходить, шукаю приводи в полі. От реально, я і пробував і рушати, і тут їздив по вулиці, і так, і сяк. Ідеально працює, тобто ніяких немає приключень. Ну, власне кажучи, чому буває в дорозі, машина так кошмарить його. Як це відловити, як це вияснити, і воно не записує помилку.
Е, попередньо, коли раз він їхав, то е, перебили. Е, їхав, е, то було записалась помилка, що типу, відсутність зв'язку з, це, з щитком приборів. Ну, відповідно, значить, ми там почнемо трошки туди копати. Тобто попробуємо щиток приборів роз'єм припаяти. Ну і роз'єми, які йдуть до щитка приборів від блоку. Інакше я ж навіть не знаю, куди копати. Якось так. Наразі всім дякую, всім па, до нових зустрічей.